На даний час на території Харківської області залучено близько 28 машин механізованого розмінування. Всі вони залучаються для розмінування і очищення як земель сільськогосподарського призначення, лісових масивів, проробляння протипожежних розривів задля запобігання розповсюдження вогню в разі його виникнення. Також розміновуються території адміністративного призначення. Завдяки даним механізмам сам процес розмінування, його швидкість значно пришвидшується і, що найголовніше, це зменшує ризики для роботи наших саперів під час виконання завдань.